Привіт, ти на каналі Цар пустелі, і сьогодні ми розглянемо унікального гідроперсонажа, який дає цікаві механіки. І, звичайно, ви здогадались про кочі, тому ми зразу без яких то тягомотін переходимо до гайду. Перший талант, як завжди, в нас йдуть автоатаки, або як їх називають, танець місячної тятиви. Ще про них нема чого особливого сказати, бо самі вони складаються з дуже малих комбінацій і дуже повільних атак, що не виглядає дуже порівняно з іншими персонажами. Тому ми зразу переходимо до наступного таланту. Єшки або й танець семи чарт. Після активації цієї навички Нілу переходить в стан піруету. В цьому стані Нілу може отримати два ефекти, а саме танець з мечами і квіткові кроки. Для першого ефекту потрібно, щоб персонаж під час стану піруета почав затискати звичайні атаки. Після того ефект починає діяти, дає якраз Нілу ефект на гідроінфузію, яка у свою чергу допомагає закривати реакції або наносити damage Нілу. Але, як завжди, є свої мінуси. По-перше, ефект зникне, коли Нілу покидає поле бою. І по-друге, наступний ефект, а саме квіткові кроки, вирішує, яку сторону дивиться гравця. Сам ефект створює якраз самі квіткові кроки навколо персонажа зону гідро, яка, по-перше, не зникає, коли ви переключаєтесь на інших персонажів, що вже, як на мене, є перевагою з урахуванням їх реакцій з гідро. По-друге, наносить гідрошкоду і, і накладає на них статус. І цей талант розкриває особливості як універсального персонажа, який не тільки підходить під дендро, а й інші реакції, пов'язані з гідро. Але, як завжди, є свої нюанси, а саме тривалість стану і ефектів. Саме вони тривають недовго, довго, як, наприклад, стан пірату, триває тільки десять секунд. Самі ефекти, які якраз залежать від геймплей Нілу, тривають вісім секунд, це, це від танців для мечів, і дванадцять секунд, з, а, дванадцять секунд аура спокою або квіткові кроки. Знову треба ще треба розглядати таку причину, що якраз квіткові кроки мають саме найбільшу показник тривалості, що, по-перше, показує, на що дивляться розробники персонажі персонажа, і по-друге, що кидає єшки якраз триває вісімнадцять секунд. Тобто, коли використовуєте ауру, то вам треба зачекати всього шість секунд, щоб знову використовувати єшку. На рахунок того, що взагалі краще використовувати, ми поговоримо трохи згодом. І тепер переходимо до наступного таланту, а саме вибуху або танцю лотоса, далекі мрії слухання весни, яка після активації наносить на велику область гідродемедж та застосовує ефект до, а, до супротивників життєзної вісті, яка в свою чергу через деякий час наносить гідрошкоду.
І якщо правильно зрозуміти цей талант, ми отримаємо від нього ще більше гідростатусу, який потрібен для пачках через дендро і інших реакцій. У свою чергу варто позначити, що вибух є корисним через свій ефект, що допомагає збільшити якраз шкоду для реакцій. І ще одним дуже гарним вибухом є те бонусом, те, що під час відкату якраз самого вибуху триває кількість вісімнадцять секунд, тобто як у Єшки, що робить його дуже швидким, але, як завжди, є свої мінуси. Саме його вартість сімдесят одиниць енергії, що в свою чергу зменшує швидкість використання ульти. І каже нам, що для звичайного і швидкого використання ульти нам потрібно мати Нілу хоч якесь відновлення енергії, або гідробатарейку, або просто. Але все рівно ця проблема не є якоюсь такою незвичайною і величезною, вона є для всіх персонажів гри, тому це, не, по-моєму, не є такою вже величезною проблемою. І на чому ми переходимо до пасивних талантів, які якраз закріплюють основні таланти персонажа. І перший з них є суд танцювальних пелюсток. Коли в групі є хоча один персонаж з гідро і дендро, дендроелементами, то після активації квіткових кроків вони отримують ще один ефект, а саме щедрі золотої чаші, яка, по-перше, діє тридцять секунд і, по-друге, дає за весь час ефекту тридцять майстерності елементів, що дуже потрібно для персонажів у будь-який варіант їх пачок. Крім того, після реакції бутонізації, пов'язаної з кавунами, створюються щедрі ядра, які, по-перше, швидше вибухають, ніж звичайні, і завдають більше шкоди а, по площі, між так само, як звичайні. Також варто врахувати, що щедрі ядра можуть викликати якраз, а, якраз бутонізацію. Ніяк інакше, і дивлячись на це, то ми бачимо, бачимо талант, який направляє розвиток персонажа. І хоч для існування цього ефекту нам потрібно дотримуватись деяких пунктів, які були озвучені раніше, ми натомість отримаємо гарні цифри під такою обгорткою. І ще одне, що варто розібрати, це пасивний талант Мирилий танець вічності, який за кожну тисячу хп після тридцять тисяч збільшує демедж щедрих ядер на дев'ять відсотків. Саме ж бонус може а, дійти до чотири, до чотириста відсотків, і цей талант, як і минулий, неймовірно розкриває Нілу в плані демеджу через дендро, але як в майбутньому розкривається більш за рахунок майбутніх введень і механік. Якщо поєднати ці два таланти, як було сказано, вони направляють розвиток персонажа в потрібне русло і показують, куди йти гравцям у чому плані. І хоч цей рост повністю поєднав з дендро і з іншими елементами Нілу не так підходять, але все-таки вона грає незалежно від ролі і пачки добре. Але для чого, щоб це було потрібно розібратися з ротаціями і пройти прокачки якраз самих талантів. І починаючи з ротації автоатак, ми не використовуємо їх взагалі. І тут причина доволі таки проста, тому що автоатаки Нілу занадто короткі.
І, і сенсу в них просто нема. Тому зразу переходимо до наступної ротації Єшки. І тут є про що поговорити. Коли персонаж активує свою єшку, то для отримання любого з ефектів три рази натискання на звичайні атаки і єшки. При затисканні атак персонаж отримує ефект танці з мечем у випадку. У випадку того, якщо ми а, натискаємо на атаки звичайні, а в випадку квіт, квіток ми отримуємо за рахунок того, що натискаємо за якраз за якраз єшки. На рахунок того, що взагалі корисно, це як завжди залежить від ситуації. Якщо вам потрібен швидкий спосіб демеджу, то на Нілу, то вам підійде швидке затискання автоатак. Якщо вам потрібен гідростатус на супротивнику і доволі такий довгий, то для реакції то у вас вибір це квіткові е, кроки. У свою чергу вибух ми використовуємо зразу після єшки, щоб бути готовими після завершення анімації до, до бою. І зразу відновлення енергії до наступного. І зрозуміти, як використовувати талант, настав час поговорити про їхню прокачку. І тут ми качаємо в першу чергу єшку, вдруге вибух, бо саме від них залежить шкода персонажа і всіх варіантах збірок. І розуміється, це, що нам потрібно про таланти. Настав час доторкнутися до теми сузір'я, які впливають на геймплей всіх персонажів. І першою констою у нас йде та, танок спадного місяця, який збільшує damage ефект водяного місяця, тобто танчу, танчу якраз, а, танчу якраз з мечами на шістдесят п'ять відсотків. І збільшує тривалість існування гідрополя або а, ауру спокою, або квіткового поля кроків на шість секунд, що вирішує проблему танчу, можливості нанесення шкоди, і проблему відкату єшки, що допомагає в більшості пачок, незалежно від вибору. Наступне сузір'я або зоряне небо, що з нього капають квіти. Коли персонаж під ефектом чаші задає по супернику гідрошкоду, знижує супротив у противника на три протягом десяти секунд до гідро. Також після використання реакції водянізації по противників зменшує так само, як у гідро, а супротив тільки до дендро. З урахуванням всіх цих аспектів сузір'я є дуже корисним і шукає потужність персонажа і допомагає для всієї команди. Одне місце цього сузір'я є те, що вона підходить тільки у пачках через дендро. І, і це є одним у мінусом цього сузір'я. Але наступне сузір'я є в нас четверте або ще не імпульс, який вже допоможе для всіх. Тобто, після того, як ви, ми зробили останній крок для отримання ефекту, залежить від вибору якраз самого ефекту. Якщо атака була про, по, по противнику, Ніл відновлює п'ятнадцять одиниць енергії і збільшує силу вибуху на п'ятдесят відсотків протягом восьми секунд. У випадку з чим що є дуже корисним, бо вирішує проблему в персонажа з енергією і додає до, бонус до вибуху, що гарно враховуючи з особливості геймплею Ніл.
І останнє, що є на сьогодні, шосте, або мелодія підкорюється морозу. Це ж дуже торкається до пасивного таланту мрійливого танцю, бо саме воно діє за максимальною кількістю Х П у Нілу, яке в свою чергу збільшує на максимум кріт шанс шкоду на тридцять і шістдесят відсотків. І тут треба відмітити, що це сузір'я спрямовано на особисту шкоду Нілу, а через вони не дає таку користь, як, як і іншим варіантам, але все одно воно доволі корисне. І вже з ефектом, що варто позначити, які краще взагалі вибирати для Нілу. І тут є більше явна позначка пріоритетів. У режимі УП і по суті всі сузір'я є корисними для всіх можливих збірок, які вирішують головні проблеми персонажа. На рахунок останнього, як було сказано, воно є корисним для, для обидвох, але більш є для основного дамагра, а не через дендро. Тому воно тільки для тих, кому хочеться надзвичайного геймплею. Бо воно ніяк не впливає дуже сильно на силу ата, на силу самої, самого персонажа. Також треба сказати, що Нілу без конс теж покаже себе добре, але без артефактів Нілу не зможе так робити, тому давайте їх розберемо. І перше все-таки буде підходити під Нілу є квітка втраченого раю, яка збільшує майстерність стихії на, на вісімдесят одиниць, що вирішує проблему з майстерністю стихії для реакції, що потрібно, але головним мінусом цього сету є збільшення демеджу кавунів. Одним плюсом цього демеджу є збільшення, що дуже потрібно для Нілу з її пасивним талантом, що робить його одним із найкращих варіантів для Нілу. Але також треба згадати про ще один сет, який теж не буде непоганий, а саме непохитність Міліта, який збільшує показник Х П на двадцять відсотків, що дуже важливо для збільшення шкоди від самої Нілу для кавунів. Але найголовніша причина вибрання цього сету не є тільки збільшення Х П, а й збільшення сили атаки для всієї команди на двадцять відсотків. І що багато розкриває потреба пачки, але як не дивно, у випадку з Нілу все розкривається наповну, і причина доволі зрозуміла. Бо у більшості випадків пачка, де персонаж грає через бруталізацію або кавуни, саме реакція наносить шкоду персонажа, яка може бити їх. Тому вирішення цієї проблеми є або щит, або лікаря. Вибрали хілера більшість гравців, бо саме існує такий персонаж, як Барбара і Кокомі, які не тільки хілері допомагають з реакцією, а й закривають резонанс гідро з Нілу. У випадку з щитом то в грі не було персонажів з дендро, які використовували щити. Але Байджу це виправить, тому баф до щита в непрохідності Міліта на Нілу стає більш актуальним. Але ці ще хоч і підходить під деякі особливості, не дає максимального бафу до самих реакцій, як і квітка. Тому наступний все-таки хоч і уступає квітці, але теж дає гарні бафи для команди і для самої Нілу. А тому наступний сет є а, якраз оздоблені мрії золотом. Дві частини цього сету збільшує майстерність стихії на вісімдесят одиниць, що дуже потрібно для кавунів. Але чотири частини дають силу атаки і майстерність стихії, незалежно від членів команди. Якщо коротко, то якщо у вашій команді є учасники, які співпадають елементи персонажа, який носить цей сет, то ви отримуєте силу атаки. У іншому випадку майстерність стихії. Знаю, як, як можна здогадатись, може складатись тільки три рази. І тут є більш підходящий для загальної задачі команди, але хоч і програє від квітки. Але сет Міліта — це гарний варіант, який в свою чергу допомагає з бафом команди. Також гарним варіантом є спогади Хащі, які зменшили опір у супротивника від дендро демеджу на вісім секунд, якщо ви прожили атаками Нілу, Єскою або ультою. Але цей сет разу класний на останній випадок, бо так хоч і зменшує опір до дендро шкоди, що по суті є основним демеджем Нілу, але інші сети набагато корисні, дають користі на Нілу і для всієї пачки. Тому краще класти на інших персонажів, чи дасть, по-перше, більше користі команди. І тут варто все треба позначити ще два шети, які будуть мати хоч якусь користь на Нілу, але будуть програвати іншим, а саме церемонія і емблема. Перший допомагає пробафити команду, другий варіант вирішить проблему синергії. У більшості випадків ми династію ми повністю одягаємо, бо сам від них ми отримуємо баф. У другому з випадку з емблемою дві частини будуть достатньо для гарного відновлення, а повна нам не так уже і потрібна, через те, що ми не граємо повністю через вибух. Також, якщо ви хочете мало Нілу мати як основу дамагера, то тут найкраще тут піде новий сет Сон Наяди, який дає кучу безплатного гідробонуса і сили атаки, які без сумніву потрібні Нілу через Д Д збірку. Так, а також треба швидко поговорити про два плюс два, які будуть тимчасовими варіантами, поки ви не отримуєте кращий варіант. Без таких будуть оздоблені мрії і міліти, які будуть дають потрібні майстерні стихії і Х П, що дуже потрібно для персонажа. Також замість мрії може бути квітка і мандрівна трупа. Також замість міліта може бути новий сет сяйво в Уракасі. Також тут будуть підходити дві частини емблеми і міліта. І династія, якщо ви просто не маєте двох із цих частин, а міліта або емблему маєте. Розібрав, що взагалі вибрати на, на рахунок самих артефактів, настав час вибрати ліпші стати для них. І тут доволі просто, що для звичайної збірки, які орієнтуються більшості гравців, а саме через кавуни. Тут доволі просто. Всі артефакти Х П для збільшення користі на Нілу від реакції. У підставах ми шукаємо Х П, майстерність стихій, крит шанс і шкоду для якогось власного демеджу Нілу. У свою чергу, коли Ніл збирає через основного дамага, основних артефактів ми шукаємо годинку Х П або відновлення енергії, купчий гідробонус і вставці крит шанс або шкоду. В пістолетах ми шукаємо М С і Х П, Які потрібні, але також шукаємо а, кріти для збільшення шкоди Нілу і шанс крита. І розібравшись з артефактами, настав поговорити про зброю, яка теж є великою частиною збірки персонажа. І першим варіантом для нас Нілу є, звичайно, її сігна, ключ Хатшепсута. І тут треба не багато чого сказати, бо сігна Нілу, як у інших п'яти зіркових персонажів, повністю підходить під особливості персонажа і дає найкращі цифри і користь для команди. Але треба розуміти, що часто ми втрачаємо всі прямо на персонажів і різко за це на сігну. Тому ми розглянемо інші варіанти, які не можуть дати результат, як у сігни, але дадуть достойний результат. І першою з є, є клятва вічної свободи. Дає багато майстерності стихії, також потрібні, потрібні силу атаки, яка в свою чергу для команди. І ця зброя є гарним варіантом і ефективна, гарно супортить команді. Також гарний варіант з п'ятизіркових, який теж допоможе, є основною проблемою є нефритовий різак, який допомагає з Х П, сам же дає силу атаки за максимальну кількість Х П. І дає великий шанс крита, але ця зброя є більш прямо на власні цифри Нілу, і хоч допоможе збільшити через дендро, але не так уж і сильно. І на чому зброя, яка буде підходити під те, такий варіант збірки, уже закінчується. Тому ми переходимо до чотиризіркових. І тут доволі просто. Буде перша субія, а саме Сумеру місяця Сява Кшивова, яка дає майстерність стихії. Але найголовніше вибору цієї зброї є пасивна навичка, яка збільшує відновлення енергії за рахунок максимальної кількості майстерності. І хоч майстерності треба багато для відновлення, але ви сміло можете класти цю зброю, якщо у вас нема п'ятизіркових варіантів. Також варто згадати ще одну зброю, а саме івентову Токабе Сігуре, яка дає саму майстерність стихії, але як у Шайво, але як якийсь більший демедж персонажа супротивника, який має ефект проклятої парасольки. І як на мене хотілося ще сказати, але ця зброя ще тимчасовий варіант, поки ви не знайдете кращі. Але також ця зброя може служити гарним варіантом для Нілу через основного дамага, який гарно буде підходити під неї. Наступний варіант є дерев'яне лезо, яке збільшує відновлення енергії, що вирішує проблему ульти. Але крім чого, пасивна навичка, яка, яка дає майстерність стихії за будь-яку реакцію пов'язану з дендро. У свою чергу допомагає вирішити проблему з М Е для всієї команди. І ще одним приємним бонусом цієї зброї є те, що вона повністю безкоштовна, просто треба пройти квест аранарами. Також ще одним крафтовою зброєю є залізне жало, яке дає, як і більшість стихій, а, якраз М С, і крім чого, плюсів зброї, на жаль, нема. Також варто згадати ще одну івентову зброю, а саме спалах темної алеї, який хоч і дає бонус до демеджу до всієї шкоди, який завдає персонаж, але майстерність стихії програє, тому за що для реакції з дендро, які просто необхідно багато Тому краще вибрати саме зала. На позицію, на позицію, але якщо у вас немає ресурсів на залу, інших варіантів теж нема, то спалах може послужити тільки тимчасове, поки ви не отримаєте потрібні ресурси для зала. Також спалах гарно а послужить під Нілу, яка грає через свій власний damage. І на цьому ми перебрали всі варіанти зброї, тому переходимо до пачок. І пачки як збірок буде два типи: через кавуни і Д Д. І першим і одним із самих найпопулярніших пачок є цвітіння. Склад цієї пачки доволі простий, зрозумілий, як вони працюють, і якщо коротко, то після вибуху кавуна супротивники і персонаж отримують damage, як я і казав. Для вирішення цієї проблеми потрібний або щит, або хіллер. І тут якраз є такі персонажі, персонажі, і тут склад є Ніла, як завжди, яка закриває реакції, два дендро, персонажі, які дають постійний дендро статус для всієї команди. Це можуть бути Колеї, дендромандрівник і якоюсь мірою Яо-Яо, і гідросаппорт, який є батарейкою і хілером. На цю роль будуть підходити Барбара і Кокомі. Знову геймплей заключається в постійних повтореннях реакцій кавунів, що є основною задачею Нілу. Також можна запропонувати ще один варіант цієї збірки, який буде доступний тільки в майбутньому. Саме команд через щит, а саме через байджу, і пачка буде гарно розкриватись. То бо тим самим забирається потрібність, а, забирається потрібність хіла в команді і дає ще один слой для інших персонажів, які можуть гарно, ефективно грати з Ніл. З усіма на цю роль може бути підійти саб Д П Сінчо і Лайт і трохи Аято. І кави, які будуть закривати реакцію і миттєво їх вибухати. Такі варіанти пачки будуть повністю підходити під геймплей Нілу. Інші варіанти через дендер не роздивляються, також пачки, які гарно будуть підходити під Нілу чи через пари. Тут учасники є сама Нілу і два піро персонажі, які дає баф і підтримує піро статус, чи можуть бути Беннет і Сянлін, які ефективно підуть на ті ролі. І останній учасник команди це анемо персонаж, який роздуває піро. Це можуть бути Кадзуха, Венті і Чукроза. І у висновку можна сказати, що сама Нілу є дуже унікальним персонажем, який буде ще більше розкриватись в майбутньому, поки самі розробники не змінять планку. А з вами був Цар пустелі. Ставте лайки, щоб мене підтримати, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні, щоб зрозуміти, що краще покращувати. Також, якщо ви хочете не пропускати вихід нових відео, то підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про вихід нових відео. Також, якщо ви хочете знати про вихід нових відео на каналі, новини, новини каналу і Геншину, то підписуйтесь на мій телеграм канал. На цьому все. Бувайте.